Яке може бути літо без моря, сонця і водних розваг, коли навколо багато красивих дівчат і стильних пацанів? Тому сьогодні я приїхав в мекку українського віндсерфінгу в Затоку для того, щоб стати справжнім екстремалом. Затока – це селище на вузькій косі між Чорним морем і лиманом. Тільки тут, в Україні, можна поніжитися на просто широченному пляжі, який так схожий на океанічний. А вийшовши з електрички, можна одразу вдягати плавки. Пляж поруч, як в принципі і все інше – готелі, кафе і так далі. Що треба робити, щоб стати віндсерфером?
Ну, ты уверен, что оно тебе надо?
Ну, поки що так.
А, круто. Только теперь бери парус, пошли на инструктаж. В первую очередь нужно определить направление ветра.
Як, отак ось?
Ну, как бы да, но это ненадежно. У нас в данной ситуации есть вот флаги.
Ага.
То есть тебе нужно держать, смотри, я тебе покажу.
Та чекайте, зараз я все знаю.
А, ты все знаешь, да?
Я не знаю, як вони там плавають, вода дуже холодна. Щоб насолодитися справжнім серфінгом по повній, потрібна вдача і надійний прогноз гідрометцентру. Наприклад, через відсутність вітру необхідної сили серфери можуть взагалі весь день не виходити на воду, а тусуватися на березі, ніби ситі тюлені. Того, що найбільше болить, так найбільше болить спина. Тому що весь час доводиться підіймати це весло, а воно таке важке, як і штанга. Ви ж знаєте, де я, а де штанга. Все. Ой, я більше не можу. Я вам можу сказати одне. Хтось розсікає хвилі, немов дельфін, а хтось немов підбита чайка. Важко назвати те, що я робив, катанням, але фізичне навантаження я оціню на дванадцять. І, можливо, завтра я вже буду містер-спортсмен. Але життя віндсерферів – це не тільки катання і екстрім. Це ще й шалені тусівниці на нічному пляжі. У-у-у!
Отже, серфінг, обладнання та навчання будуть коштувати не менше двохсот гривень за годину. Приготуйтеся. Номер в готелі прямо на березі обійдеться не менше трьохсот гривень. А поруч у кафе можна напрочуд смачно поїсти і всього в середньому за п'ятдесят гривень з людини. Тепер я переконаний, що спортсменом-екстремалом може стати будь-хто, навіть такий чахлик, як я. І для цього не обов'язково їхати на Карибське узбережжя або на острів Балі. Тут в Затоці це в рази дешевше. Повірте мені, я знаю. До зустрічі!